Всім привіт! З вами знову я. У нас Шейд ще не вийшов в повний доступ, але я вже маю що вам розповісти та показати, тому що я знайшла початкові концепти. Не будемо довго затягувати, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. Розпочнемо ми, напевно, з того, що ми можемо дізнатися по грі та анімації. Давайте прочитаємо його опис. Не так багато відомо про цю загадкову купу одягу, окрім того, що вона має круті сонцезахисні окуляри, її знайшов Гас, дав їй ім'я Шейд, і тепер ці двоє моторошних бравлерів разом лякають на привідній станції. Я не знаю, хто писав цей опис, але з нього ми абсолютно нічого нового не дізнаємося. Можливо, в анімації є щось цікавіше? Він, можливо, боїться світла, або ж він просто боягузливий, його бачить лише Гас, і йому дуже подобається з ним проводити час. Дуже інформативно, дякую. Загалом, це вся інформація, яку нам можуть дати розробники, але я ж вас тут зібрала не просто так, і у мене є інформація поцікавіше. Я познайомлю вас з ось цією людиною, TrueGamer 007, і він створює абсолютно всі піни для Brawl Stars. І кожне його відео про створення пінів для якогось нового бравлера – це дроп нових початкових концептів цього бравлера. Шейд, звісно ж, не виключення, і ось повний його початковий концепт. У нього у відео загалом немає нормальної повної картинки, тому мені прийшлося ось це все склеювати, і, на жаль, ми не можемо прочитати текст, який там написаний, бо він занадто поганій якості. Як ви бачите, тут є цілих 9 різних варіантів, як міг би виглядати Шейд. Концепти, звісно, прикольні, але я вважаю, що фінальний варіант все ж таки найкращий. Тепер перейдемо до кольорових варіацій фінального дизайну, а тут їх аж 9, але чомусь тут немає саме фінального.
Боже, знали б ви, як мені подобається ось цей фіолетовий варіант. Він мені подобається найбільше і навіть більше за фінальний варіант. Фу, тавтологія. Давайте вже розберемо піни, а потім перейдемо до опису та інформації. Я не знаю, чому у них тут така погана якість, але взагалі найперший пін малювався саме з бірюзового варіанту модельки. Загалом ось так у нас виглядають всі готові піни, і ми можемо побачити, що до трьох емоцій є два різних варіанти. А саме це до суму, закоханості або просто емоції з сердечком та до радості. Мені дуже подобається цей інший варіант до суму, і мені шкода, що вони так не зробили. І ось нарешті ми дійшли до опису та інформації. Я думаю, що тут ніхто не хоче читати оригінальну англійську, тому, звісно ж, я перекладу це для вас. Найперше і найбільше речення – це те, що він не має гендеру та не має віку. Тепер нарешті почитаємо опис. Забута купа втраченого одягу зберігла секретний дорогоцінний камінь у своїй кишені. Її прийняли за справжню людину Гасом, і вона ожила як дивний нужденний привид на вокзалі. Тепер він як уявний друг, але Гас єдиний, хто справді може з ним говорити. Добре, він оживився за допомогою кристалів. В принципі, як завжди, все у нас відбувається в Старпарку. Та й, як я сказала, його може бачити лише Гас, ну точніше, говорити з ним. Цей боєць складається з різних загублених предметів, як от капелюх, худі, окуляри, брелок і рукавичка. Ці об'єкти колективно формують його особистість, яка часом може бути дуже вразливою та крихкою, а іноді занадто впевненою для загубленої худі з капелюхом. Оскільки він складається із загублених речей, цей новий привид боїться бути покинутим. Він гуляє вокзалом, постійно бажаючи контакту з людьми та, якщо можливо, залишаючи їх біля себе, простягаючи свої довгі руки, що може бути доволі страшно. Це доволі цікаво, тому що в анімації ми бачимо лише його взаємодію з Гасом. Тепер риси характеру. Тут навіть написано, що яка річ означає, і по суті це останнє, що ми можемо дізнатись. Шейд доволі плутаний у своїй особистості, адже багато речей належали різним власникам, тому він досі несе щось з їхнього минулого. Він може бути доволі експресивним і дружнім, худі, розумним і впевненим, окуляри, а також самотнім і потребуючим, дитяча рукавичка, чи навіть злим, дитячі рукавички, або дуже серйозним, взуття. Не знаю, про яке взуття тут йшло мова, тому що він його не має. І про ключі ми так і нічого не дізналися. Можливо, це просто нічого не означає, або це якісь дуже лорні ключі, які відмикають якесь там місце в Старпарку. А я дуже сумніваюся з приводу цього. Загалом мені дуже до душі цей персонаж, можливо, я буду його мейнити, якщо у мене, звісно ж, буде час. І це, напевно, такий персонаж, який мені найбільше сподобався за останній час. Насправді, я боюся уявити, що буде відбуватись тоді, коли він вийде на загал, тому що вже проти нього в катках, ну, доволі таки непросто грати.
Ну, давайте ж на кінець ми поговоримо про баги. Ну добре, він лише один, і це можна зробити лише в тренувальній печері. Але, можливо, я спробую таке втілити, коли він вийде в повний доступ. З кожним використанням суперу Шейд пришвидшується. І якщо підійти до ось цих міні-ботів, то можна розігнатись до такої швидкості, от саме такої, що потім вилетить гра, а точніше вилетить ось така помилка 43. Я думаю, що на цьому все. Це все, що я могла взагалі розказати, розкопати і поділитися. Ви не забувайте підписуватись на мій телеграм та тікток канал, тому що їх я веду також дуже активно. Не забудьте поставити лайк, а ми ще побачимось.